З 7 на 8 квітня мешканці села Дмитровка біля братської могили загиблих під час Великої Вітчизняної війни знайшли двох молодиків, що розбивали чавунну огорожу навколо меморіалу. А метал грузили в автомобіль. Мешканці повідомили про це в міліцію. Хлопців затримали, коли ті на новенькій іномарці вивозили огорожу.
В ходе проведения опроса лиц, которые находились в данном автомобиле, было установлено, что это жители города Марганца до 30 лет. Все они в настоящее время являются безработными, а на жизнь зарабатывают тем, что уезжают в соседнее государство, в Россию, где работают там на золотых приисках и, то есть, работают вахтовым методом.
Один з молодиків вже мав на руках квиток до Магадану, де повинен був працювати протягом 5 місяців. А от у його товариша вже скінчились гроші, а роботи поки не було. Таким чином вони й вирішили заробити трохи грошенят. В ході слідства були встановлені і подробиці злочину.
Было установлено, что один из жителей Марганца, прибыв туда в светлое время суток на место, спрятался на территории рядом находящегося кладбища. Дождавшись темноты, он с помощью кувалды разбил этот забор и позвонил своему другу, который взял у родителей автомобиль и выдвинулся на место преступления. Там они погрузили это все и ехали с целью сдать на незаконно работающий пункт приема металла, расположенный на территории города Марганца.
Зараз проти хлопців порушено кримінальну справу. Вони каються в тому, що накоїли, та обіцяють залагодити провину. В такому разі на них очікує лише умовний термін.